Добрий день! Вітаю на медіаресурсах Харківського прес-клубу. Сьогодні ми поговоримо про діяльність Харківської митниці. Тема брифінгу – митне оформлення товарів, яких змін чекати. Представляю учасника нашого брифінгу. Це Ігор Шаєв, начальник митного поста Бабаї Харківської митниці. Сьогодні ми дізнаємося, де можна здійснити митне оформлення товарів, вантажів, транспортних засобів, а також поговоримо про зміни до митного та податкового законодавства щодо звільнення від митних платежів окремих видів товарів, включно з обладнанням, яке сприятиме забезпеченню відновлення енергетичної інфраструктури нашої країни. Тож, пане Ігорю, хотілося б дізнатись, як працює Харківська митниця в непростих таких умовах воєнного часу, де можна здійснити митне оформлення вантажів, транспортних засобів, які митні пункти Харківської митниці працюють зараз?
Доброго ранку. На теперішній час Харківська митниця в умовах воєнного стану працює як внутрішня митниця. Це пов'язано з тим, що пункти пропуску на державному кордоні закриті відповідно до постанови Кабінету міністрів з Російською Федерацією. І на теперішній час на Харківській митниці працюють 4 митні пости, які здійснюють митне оформлення суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. Основним бюджетоформуючим митним постом, який здійснює більше 90% оформлення, це митний пост Барабашова у нас. Зона діяльності митного поста Барабашова є територія Новобаварського, Холодногірського, Шевченківського, Київського, Салтівського, Немишлянського індустріальних районів міста Харкова.
а також територія Харківської області. Другим постом є митний пост Харків-Товарний. Зоною діяльності митного поста є територія Основ'янського району міста Харкова та залізничні станції Харків-Сортувальний. Митний пост Бабаї також здійснює митне оформлення у селищі, зона діяльності селища міського типу Бабаї, в якого входить місце доставки автомобільним транспортом на території підприємства «Мегавтопоставка», а також працює митний пост аеропорт Харків. Зона діяльності митного поста є територія Слобідського району міста Харкова. Він також здійснює митне оформлення суб'єктів зовнішньої економічної діяльності. Хочу зазначити, що у зв'язку з закриттям пунктів пропуску на державному кордоні митне оформлення громадян Харківська митниця зараз не здійснює у тому прикордонному режимі, якому вона працювала раніше. От. Але всі пункти пропуску, які на державному кордоні залишилися, вони хоч і закриті, але обслуговування і здійснення митного контролю транспортних засобів, наприклад, які перетинали митний кордон чи зазначений митний пропуску до війни, контроль митниця здійснює. В зоні діяльності Харківської митниці 4 автомобільні пункти пропуску – це Гоптівка, Нехотіївка, Плетеньовка, Щербаківка, Чугунівка, Верегівка і Піски, Логачівка. Крім того, 8 залізничних пунктів для сполучення: Казача Лопань-Долбіно, Харків-Пасажирський, Одноробівка, Головчина, Харків-Сортувальний, Тополі-Валуйки, Куп'янськ-Вузловий, Куп'янськ-Сортувальний, Вовчанськ, Неживоль. І два повітряних пункти пропуску – це пункт пропуску Харків і пункт пропуску Сокольники. У Харківській митниці функціонують 28 місць доставки товарів, з них 6 автомобільних і 22 залізничних. В цих пунктах місць доставки суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності можуть здійснити митне оформлення в залежності від розподілу зони діяльності митних постів. На даний час митниця протягом 7 місяців 2024 року суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності здійснили митне оформлення і направили до державного бюджету митних платежів на суму 1 мільярд 491 мільйон гривень.
Тобто митниця працює, середньоденні надходження в нас складають близько 10 мільйонів гривень, що в порівнянні з аналогічним періодом митні платежі збільшились майже на 269 мільйонів гривень. Тобто митниця, незважаючи на тяжкі часи, продовжує виконувати свої обов'язки і продовжує наповнювати бюджет. Так.
Я так розумію, що основним митним постом, де здійснюється оформлення товарів і транспортних засобів, є пост Барабашово.
Барабашова, так точно. Барабашова.
Угу. Які основні товари проходять там митне оформлення?
Основними товарами на митному посту Барабашова, а загалом і на Харківській митниці, є товари, які надходять з таких країн, як Польща, Індія, Туреччина та Італія. Основним бюджетоформуючим товаром є у нас полімерні матеріали. От, відсоток складає питома вага 21%, котли, машинне обладнання 12%, фармацевтична продукція 5% і засоби наземного транспорту 5%. Також здійснюється оформлення алюмінія. Тобто це сировинна група та машинне обладнання, які використовуються у виробничій сфері. Основним експортом українським залишається Польща. Крім того, є Німеччина, Молдова, Литва, Румунія. Найбільш затребуваним українським товаром залишаються жири та олія 16%, котли, машини та обладнання 9%, готові продукції з зерна і зернових культур 9%, електричні машини, обладнання та частини 8% і залишки та відходи харчової продукції 7%. Загалом кількість суб'єктів ЗЕД, які здійснюють оформлення у Харківській митниці, складає 931 суб'єкт. Тобто кількість досить залишається стабільною, оформлення стабільні, суб'єкти тримають, як то кажуть, руку на пульсі і здійснюють митооформлення саме в Харківській митниці, там, де розташовані виробничі потреби.
Це щодо експорту, а щодо імпорту, що в основному возимо зараз?
Так. От імпорт ввозиться в нас. Імпортні товари – це пластмаси, полімерні матеріали, десь 21%, машини та обладнання 12%, фармацевтична продукція 5% і засоби наземного транспорту 5%. От це бюджетоформуючі товари імпортної групи.
А з яких країн в основному відбувається імпорт?
І імпорт лідером залишається Китай. Крім того, є Польща, Індія, Туреччина та Італія. Це основні країни, які нам поставляють товари, які у нас оформлюються.
Дякую. І тепер хотілося б більш детально поговорити про ті зміни до митного та податкового законодавства, які стали нещодавно чинними. Я маю на увазі закони номер 3853, 3854. Ці зміни до митного та податкового кодексу передбачають звільнення від оподаткування ряду товарів, в тому числі енергетичного обладнання, яке забезпечить відновлення енергетичної інфраструктури України. Познайомте наших глядачів з нормами цих законів.
Дякую. З 27 липня набув чинності закон України 3853 та 3854. Ці закони передбачають застосування звільнення від сплати митних платежів при ввезенні окремих видів товарів. Зокрема, закони передбачають можливість застосування звільнення від сплати мита та ПДВ при ввезенні в Україну обладнання для енергетики. Це насамперед стосується електрогенераторного обладнання, обладнання для вітро- та сонячної генерації, акумуляторів. Це застереження, є, крім акумуляторів малої потужності. Також у переліку товарів, які звільняються від сплати митних платежів, зазначене обладнання для виготовлення засобів протидії технічним розвідкам або ремонту машин механізованого розмінування, зокрема, звільнення оподаткування тактичні навушники спеціального військового призначення. Також пільги поширюються на таке важливе оборонне обладнання, як засоби електронної боротьби. Без сплати митних платежів будуть імпортуватися в Україну для потреб оборони не лише антидронові рушниці, але й радіоелектронні засоби виявлення та протидії безпілотним літальним апаратам. Передбачено пільгове ввезення комплектуючих для реалізації власного виробництва та ремонту в Україні машин механізованого розмінування. Змінами передбачено на період дії воєнного стану України звільнення від платежів, ввезених для енергетичної безпеки, які класифікуються за кодами 8406, 8483. Я поясню, це обладнання, яке використовується для відновлення енергетичної інфраструктури.
Слід зазначити, що сюди не підпадають установки зберігання енергії потужністю менше 300 Вт та окремі літій-іонові комірки ємністю менше 200 ампер годин. Це, мабуть, буде доречно зазначити, тому що це основне, що використовують громадяни, це пауербанки, літієві акумулятори, вони не підпадають під дію цього закону. Також дія закону поширюється на електрогенератори, інвертори і зарядні станції на основі, а також сонячні панелі для ремонту або заміни потужності, які вже діють. Ось такі зміни, це стосується енергетичного обладнання. Крім того, звільняються, хочу також зазначити, що не підпадають, ще раз, не підпадають під звільнення, не підпадають під пільгове звільнення портативні зарядні пристрої потужності менше як 300 Вт, зарядні пристрої 128 Вт, 200 Вт, павербанки потужністю менше 300 Вт, а також інші пристрої, які розраховують менше ніж на 300 Вт. Натомість акумулятори, які складаються з однієї або більше послідовно з'єднаних комірок, також називаються акумуляторними батареями, і вони мають ємність менше 200 ампер за годину та підпадають під дію закону і не підлягають оподаткуванню. Ось такі зміни. Звук пропав.
А які документи мають надавати суб'єкти господарювання при перетині кордону при митному оформленні?
Суб'єкти господарювання здійснюють у звичайному порядку оформлення, так як і інші товари, але у разі, якщо товар підпадає під звільнення, вони зазначають преференцію на звільнення, заповнюють декларацію і при цьому сплати митних платежів не підлягають сплати, не здійснюється. У звичайному порядку здійснення оформлення. Лише по ті коди, які підпадають під звільнення, вони по цим кодам товари звільняються від оподаткування.
Зрозуміло. Я думаю, що ця інформація була, безперечно, дуже корисною для суб'єктів господарювання, які будуть займатися митним оформленням таких товарів. І ще хотіла би запитати, підсумовуючи нашу сьогоднішню зустріч, що ще ви хотіли би сказати нашим глядачам, може щось порадити?
Я хочу порадити нашим глядачам, перш за все, інформацію отримувати з офіційних джерел. Є офіційний сайт Держмитслужби, є сторінка у Facebook Харківської митниці. На цих сайтах є офіційне тлумачення звільнень, офіційне тлумачення порядку перетину митного кордону і порядку ввезення товарів суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності, а також інші корисна інформація, яка може бути використана громадянами та суб'єктами ЗЕД під час здійснення митного оформлення.
Дякуємо вам за вичерпну інформацію. Бажаємо вам професійних успіхів і Харківській митниці, і суб'єктам господарювання, які співпрацюють з митницею. Всім нам перемоги і миру, гарного дня і до нових зустрічей.
Дякую, до нових зустрічей.